Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі VLADISLIFE. І в сьогоднішньому випуску ви побачите ще один огляд квартир. Незапланований випуск, тому що вчора я сижу вдома і мені пише агентка по нерухомості, каже, тут є одна ще квартира, яку нам варто подивитися. <laughs> Не мені, не їй, а нам. Я такий, ну добре, окей. Кажу, давай сьогодні зустрінемось, тому що я вже думав, вона, ну, вже все, чи образилась, чи просто, ну, тому що довго мені нічого не писала, нічого не скидувала, ніяких квартир. А я ж ще не підтвердив ніяку квартиру, я ще в пошуку. І такий, що вже, може, буду згодний на цю квартиру, в якій я зараз знаходжусь, і не буду нічого шукати. Але все ж таки вона мені скидує квартиру, каже, нам треба її подивитися. Я кажу, а що таке? Вона каже, ну, тут скинули орендну плату на цю квартиру, скидає мені додаток, ссылку, ну, посилання на цей додаток. Я заходжу, дивлюсь, так, 300 юанів скинули, вона коштувала щось 4,5 тисячі юанів, а зараз 4200. І в тому ж ком'юніті, де ми були до того, в новому ком'юніті, знову ж таки нова квартира. Нова квартира, але там хтось вже жив. Ось. І, ну, в гарному стані. От зараз я їду дивитися її. Ну, подивимося, подивимося. Але там ще одна квартира, яка мені дуже подобається, я вам вже казав. Там хтось ще живе, вони ще не з'їхали, і невідомо, з'їдуть вони, чи не з'їдуть. Ось всередині грудня буде відомо. І може я вже определюсь, чи залишатися мені в цій квартирі, зекономити гроші, просто продовжити договір, чи все ж таки переїжджати і насолоджуватися життям. <laughs> Не знаю. Ну, коротше, все, друзі, я поїхав. А ви, поки я ще не приїхав, підпишіться <laughs> на канал, поставте коментар та лайк, будь ласка. Трошки, трошки залишилось до 10 тисяч підписників. Тож, друзі, давайте, давайте. Підпишемося. Так, все, друзі, я приїхав. Зараз буду йти заходити в це ком'юніті. Ну і просто покажу вам уже квартиру. Не буду показувати всього ком'юніті, тому що ви вже все бачили, так? Але якщо щось буде новеньке, звичайно ж покажу. Не переживайте. Так, 48-й поверх, 92 квадратних метри. І сьогодні ми подивимося дві навіть квартири. Одна велика, друга поменше. Оце, що поменше, я, може, буду роздивлятися її як майбутню мою квартиру.
Можуть навіть скинути до 4000. Не 4200, як зараз в додатку, а до 4000. А перша ціна була 4500. Може, ще трошки скинуть, не знаю, не знаю. В залежності від стану цієї квартири і настрою власника. Подобаються мені під'їзди. Дивіться, 4 ліфти. Все світло. Все, пішли, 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 пішли. Так. Окей, поїхали. Шафи є. Класно. Пилосос робот. Кухня. Вау!
可以吗？我看一下那个灯儿在哪里。
Вау! Дивіться. Так. Пральна машинка добра. Є оця хрень для того, щоб шмотки сушити. Уф! Йоп! Я думав, тут <laughs> такий як балкончик буде, можна перелізти і пройтись трохи, щоб, ну, якщо ремонтувати кондиціонер. А тут ні, ні хрена. Тут просто переліз і шмякнувся. Ось такий, коротше, вид на офіси. <laughs> На дніпровські офіси. Так, пігнали далі. Холодильник. Окей, така.
可以，可以，可以。
Так. 你想要喝可乐？ <laughs> Так. Ага. Холодильник чудовий. Просто чудовий. Все мені зараз уж подобається. Але немає цієї посудомийки, як в попередніх квартирах.
我那个是不是
Так. Вау. Так, ось такий у нас вид. То тут можна спати напрям. Ага. Та вид класний. Так. Телек все є. Стол такий. Все в такому ж дизайні. Диван. О, м'якенький. Класний. Вся підсвітка. Все чудово, все чудово. Так. Окей. Угу.
О. Так, шафи. Шафи маленькі. Блін, похвалив тільки квартиру, а шафи маленькі. А ні, можна сюди щось засунути. Та ні, нормально, нормально. Як, в принципі, в моїй зараз квартирці. Нормально, нормально. А, ось іще можна сюди повішати куртки, якщо що. Якісь, ну, велику одежу. Так, отака от кровать, ліжко. О, матрас, звісно, такий собі тверденький. І ліжко маленьке. Ну ладно, пішли далі. Так, туалет, унітаз, душова кабінка. Непогано. Ну, просторний такий туалет. Не як в мене зараз. І не як на фотках. На фотках він виглядав трошки гірше, як трошки як менше навіть. А зараз дивлюсь, в принципі, нормально все. Треба б, звісно, помити все це. Тому що людинка тут ще живе. Чи вже виїхала, не знаю. Так, тут ліжко маленьке якесь. А що це? Можна заряджати щось? А, 这个是什么？
这当我充电了。
No? It just decoration. Yeah, decoration. Nothing. Ah, yeah.
你的货充电都不啷个那个点儿噻？
And ага.
没插电。
Ось як воно. Ну, окей. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. О, вот здесь.
有点香。
Здесь 不是新的, давай, 不是新的。
租了一次，租过一次，嗯。
租了一次。一次。Окей, сюди. Так, приляжу я. О, ну, в принципі, нормально. Ноги не звисають. Якщо тут подушка буде. О. Ні, нормально, нормально, ліжко нормально. Ну і вид такий ось у нас.
Можна підняти оці хрені і буде. І можна прям насолоджуватися видом на місто. Захід сонця зараз, бачите, все рожеве таке. Де? Там от ялинка та, яку я показував. Крутяк, крутяк. Так. Не дуже шумно. Ух ти! Wait, wait, wait. <laughs> Damn!
哦哦，够了，那个吃到墙壁了。
Ага. Йо моє. Та ти що? And Ianda here, do we?
对对。
Wow. Cool. Cool. Okay. Okay. Cool. Wow. Oh. Even echo in here. <laughs> Навіть ехо в цій квартирі. 137 квадратних метрів. Тупо нова квартира. Бачите, все навіть запечатано ще. Холодильник.
这还有这个不行。
Така як студія. Клас. А що тут у нас? Ух ти. Ага. А тут мийка для взуття, для, я не знаю, ну, коротше, пральна така, пральна машинка. І ось всі ці приколи тут знаходяться. Прикол. Клас. Ти що, ти що? 137 квадратних метрів. Ось тут встановлюється телек сюди якось, да? Як я розумію. Вид у нас на метро, на все місто. Класний вид. Класна ота розв'язочка. Дивіться. А тут ще сітка москітна стоїть. А, ну і там теж стоїть москітна сітка, можна просто її підняти і подивитися на весь цей видок.
37 поверх. І коштує ця квартирка. Та, ти що? Ви тільки подивіться, туалет, який душ. Коштує ця квартира 6,5 тисяч в місяць. Та блін. Ну це реально, знову, як в готелі. Але це квартира. Так. Одна спальня. Ой, клас. Все нове. Але, підождіть. Шафи. А, і по шафам все нормально. Все є. Все класно. Кондьори встроєні вже в квартиру. Так, друга спальня. Зі своїм ще туалетом. Знову ж таки, душ, бачите. Унітаз. <laughs> В душі видно місто. Да. Так тут можна так купатися, купатися і задивитися на це місто. Дивіться, який вид з туалету. Блін. Ну. Ой. Так. Ну і третя спальня. Ліжко королівське просто. Ну і шкаф величезний. От. Кондиціонери, я ж, як я і казав, встроєні прям. Да. Крутяк, крутяк. Тумбочки. Всі в такому стилі. Всі. Не знаю, що це за стиль. Ага. Лампа змінює колір. Ну, цього світла. Ну і в тій квартирі, що я до цього дивився. Блін, і ось зараз в цій квартирі, і хочеться вже мені цю квартиру, а не ту попередню. От можуть вони змінити твою думку. Ох, круто, круто. Вау. Так, підождіть. Це четверта спальня? Чи... Так, це четверта спальня. І також шкаф. Класний. Великий. Просторний. Так. 1, 2, 3.
А ні, всього три спальні, три спальні, три спальні. Щось я вже поплив. Ось якось так. Ну, ти що, ти що? Стол посеред хати ще. Ну, те, що кухня не відгороджена. Всі запахи оці будуть по всій залі. Ну, це таке. Це мелочі. Клас. Ну, ось така от квартирка. 137 квадратних метрів, да, 37 поверх. Коштує 6500, але можна скинути ціну, тому що вона тільки після ремонту ще якби, ну, не оприділилися з цінами, виставили за 6500, а там вже можна домовитись за дешевше. І також там ще є підлога з підігрівом, і все це регулюється. Хочеш підключити собі підлогу цю, хочеш відключи. Все на газу. Якось так. Ех, не знаю. Як виглядає це ком'юніті вночі. Все в вогниках. Клас. Ну і я вже показував, це тренажерний зал тут ще є. Так, все, попрощалися з агентками. Там була не одна, дві дівчини. А все, вони вже пішли. І я зараз думаю, блін, ой, ну, в принципі, та, яка за 4, така непогана квартирка. Схожа на ту, в якій зараз ще ремонт, яку я показував. І в цій квартирі, що за 4, там вже хтось жив. І запахів оцієї новизни після ремонту, там якогось формальдегіду там чи ще якихось запахів вже немає. Ну, чого саме китайці і бояться в нових квартирах. Тому буду думати, буду думати. Ну, прикольно, класно там. Навіть в тій квартирі за 4 штуки. Да. Що тут диванчик з цими креслами, там відкидні ці кресла там для ніг. Та ти що? Супер, супер. Крутяк.
А, ще пилосос і всі оті прилади. Коротше, там два пилососи, <coughs> там два пилососи. Один робот-пилосос, а інший якийсь просто пилосос. Тому що, ну, чому там пилососи? Тому що там власник, ну не власник, а той, хто знімав цю квартиру, в нього була кішка. І там видно, що корм залишив. Ну, коротше, все оце позалишав, він вже з'їхав, а все оце позалишав. І тому це може все залишитись там, якщо я захочу, щоб власник це все не забрав собі, там, я не знаю, не почистив всю квартиру, я можу сказати, залиш це все там, я буду цим користуватись, цим пилососами, просто сам почищу їх від шерсті цієї. От, блін. Ну, як ви думаєте, яку квартиру обирати? Я зараз з вами спілкуюся, і ось в голові всі оці квартири, особливо остання. Ну, остання така, вона прикольна, класна, але там жити, ну, не знаю. Як для мене от та квартира за 5500, яка з балконом була, вона краще. А тут за 6500 і без балкона з трьома спальнями, ну таке. Лучше балкон поставили і дві спальні б зробили. О, ладно, друзі, це був незапланований ролик. Сама агентка мені написала. Так що я думав, що все про квартири я вже все відзняв, більше не буду. А виявляється, що є матеріал, да, знімати. Так що я... Ну, ладно, скажу, що це останнє відео, останній огляд квартир, але не буду стверджувати, що це прямо останній, тому що, не знаю, може агентка мені завтра напише, там ще якісь квартири, я поїхали, подивимось. Не знаю, ну, типу, я в неї вже нічого не запитую, я просто чекаю чогось, чекаю чогось, коли сам уже созрію. От. Тому, не знаю, може ще будуть якісь огляди. Ну, коротше, напишіть, як вам це відео, сподобалось чи ні, яка вам квартира, перша чи друга більше сподобалась, і яку б ви зняли серед усіх цих квартир, які ви бачили в моїх роликах. Тож, друзі, так, не забувайте підписатися на канал, доб'ємо десяточку, 10 тисяч підписників, лайк поставте, прокоментуйте і, як і завжди я кажу, думайте своєю головою та пізнавати щось нове в цьому житті. Все, бувайте!